Що, ставимо на голосування? Висказано? Є ще хто?
Громадське обговорення. Так.
Да, на громадському
Голосуємо.
Бережник.
За.
Голуб. За. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Войтенко.
За.
Саленко.
За.
Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про упорядкування структури Бюро Синюшинобрідської сільської ради. Леся Олександровна, будь ласка.
Шановні депутати, присутні, виношу на ваш розгляд питання щодо упорядкування структури Синюшинобрідської сільської ради. Значить, у зв'язку з тим, що в нас в нашій, ну, взагалі по Україні йде цифровізація, всі ми працюємо в єдиних реєстрах, всі наші спеціалісти працюють на комп'ютерах, на персональних. Виникає така необхідність утворити одну штатну одиницю посади інспектор з інформаційних систем Синюшинобрідської сільської ради, це в складі апарату. Ця людина буде займатися наповненням і сайту, і займатися техніку нашу в такому, ну, ремонтувати дещо трошки, наповнювати програмами, встановлювати там Windows, нам, ну і взагалі все те, що зв'язано там з інформаційною діяльністю. Ось тому, значить, наступне внести зміни до розділу господарча група. Скоротити дві штатні одиниці сторожа Синюшинобрідської сільської ради. На цих сесіях ми приймали рішення про 4 штатні одиниці сторожів. Це сторожі в місті Первомайськ, у нас там пів адмінбудівлі відноситься до Синюшинобрідської громади. У нас два сторожа працює, а двох сторожів нам, ну, тягне інша громада, Кам'яномостівська, вони за них. От, і в нас вже немає необхідності цю штатні одиниці тримати, оскільки людей ми туди брати не будемо. У нас тільки два сторожа і два сторожа Кам'яномоста. Ось. І прошу також підтримати рішення щодо зменшення на 0,25 штатних одиниць посаду водія автотранспортних засобів Тарасівського старостинського округу, залишити там лише 25 ставки водія автотранспортних засобів. І за рахунок цих 0,25 ставки збільшити 0,25 ставки Болеславчицького старостинського округу водія, утворивши 0,5 ставки водія автотранспортних засобів Болеславчицького старостинського округу.
Також у нас є відділ містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Це юридична особа публічного права. І згідно вимог чинного законодавства, кожен структурний підрозділ повинен мати свого бухгалтера, який буде нараховувати заробітну плату і здійснювати там ще інші функції. Оскільки відділ містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства ще й повинен бути замовником комплексного плану, от, і кошти повинні бути через цей відділ йти. Тому прошу вас також підтримати, утворити одну штатну одиницю головного спеціаліста бухгалтера. І внести оці зміни в дію з 1 червня 2025 року.
Є запитання? Прошу голосувати.
Бережник.
За.
Голуб за. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
<clears throat> Войтенко. Саленко. Кравчук.
За.
Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до положення відділу архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Синюшинобрідської сільської ради. Будь ласка, Світлана.
Шановні депутати, прошу вас підтримати зміни, питання про внесення змін до положення відділу архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства з метою нормативного врегулювання роботи виконавчого органу сільської ради та, ну, враховуючи необхідність внесення цих змін в зв'язку з тим, що вводиться одиниця бухгалтера, нам потрібно внести зміни такі в положення. Значить, відділ архітектури, містобудування та ЖКГ має самостійний баланс, рахунки в органах Державної казначейської служби України. Другий пункт. Замовляє розроблення містобудівної документації населених пунктів територіальної громади та подає її на затвердження в встановленому порядку. І також відділ архітектури, містобудування та ЖКГ фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету та інших коштів відповідно до чинного законодавства. Ну, такі зміни необхідні, іменно вони стосуються фінансового.
Є запитання?
Прошу підтримати.
Нема? Прошу голосувати.
Бережник.
За.
Голуб за. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко.
Да.
Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Брижатюк ні, немає. Войтенко.
За.
Саленко.
За.
Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Шановні депутати, у нас було три питання, ми їх всі вирішили. Які є запитання до мене? Є якісь запитання, доповнення? Нема? Немає? Дозвольте 42-гу сесію Синюшинобрідської сільської ради 8 скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім старости.